Однією з найдивовижніших особливостей людського мозку є його здатність розпізнавати закономірності та описувати їх. Однією з найскладніших закономірностей, яку ми намагалися зрозуміти, є концепція турбулентного потоку в гідродинаміці. Німецький фізик Вернер Гейзенберг сказав: «Коли я зустрінуся з Богом, я поставлю йому два запитання. Чому теорія відносності і чому турбулентність? Я справді вірю, що на перше у нього буде відповідь». Як би важко не було зрозуміти турбулентність з математичної точки зору, ми можемо використовувати мистецтво, щоб зобразити, як вона виглядає. У червні, в рік щура, Вінсент Ван Гог намалював вид перед сходом сонця з вікна своєї кімнати в божевільні Сен-Поль-де-Массоль у Сен-Ремі-де-Прованс, куди він потрапив після того, як скалічив власне вухо під час психотичного нападу. У зоряну ніч його кругові мазки пензля створюють нічне небо, наповнене клубочками хмар і вихорами зірок. Ван Гог та інші імпресіоністи зображували світло інакше, ніж їхні попередники, ніби вловлюючи його рух, наприклад, у воді, освітленій сонцем, або тут, у зоряному світлі, що мерехтить і тане в молочних хвилях блакитного нічного неба. Ефект викликаний яскравістю, інтенсивністю світла в кольорах на полотні. Примітивніша частина нашої зорової кори, яка бачить світловий контраст і рух, але не колір, змішує дві різнокольорові ділянки разом, якщо вони мають однакову яскравість. Але приматний відділ нашого мозку бачить контрастні кольори, не змішуючи їх. Оскільки ці дві інтерпретації відбуваються одночасно, світло в багатьох роботах імпресіоністів здається пульсуючим, мерехтливим і випромінює дивні відблиски. Саме так у цій та інших імпресіоністичних роботах використовуються швидко виконані помітні мазки, щоб передати щось вражаюче реальне у русі світла. шістдесят років по тому російський математик Андрій Колмогоров поглибив наше математичне розуміння турбулентності, коли припустив, що енергія в турбулентній рідині на довжині R змінюється пропорційно п'ятій частині степеня R. Експериментальні вимірювання показують, що Колмогоров був надзвичайно близький до того, як працює турбулентний потік, хоча повний опис турбулентності залишається однією з невирішених проблем у фізиці. Турбулентний потік є самоподібним, якщо існує енергетичний каскад. Іншими словами, великі вихори передають свою енергію меншим вихорам, які роблять те саме в інших масштабах. Прикладами цього є велика червона пляма Юпітера, хмарні утворення та частинки міжзоряного пилу. У дві тисячі четвертому році за допомогою космічного телескопа Хаббл вчені побачили вихори далекої хмари пилу і газу навколо зірки, і це нагадало їм картину Ван Гога «Зоряна ніч». Це спонукало вчених з Мексики, Іспанії та Англії детально вивчити світіння на картинах Ван Гога.
Вони виявили, що на багатьох картинах Ван Гога є чіткий патерн турбулентних рідинних структур, близьких до рівняння Колмогорова. Дослідники оцифрували картини і виміряли, як змінюється яскравість між будь-якими двома пікселями. На основі кривих, виміряних для розділення пікселів, вони дійшли висновку, що картини, написані в періоди психотичного збудження Ван Гога, поводяться напрочуд схоже на турбулентність рідини. Автопортрет з люлькою, написаний у більш спокійний період життя Ван Гога, не виявив жодних ознак цієї відповідності, як і роботи інших художників, які на перший погляд здаються такими ж турбулентними, як, наприклад, Крик Мунка. Занадто легко сказати, що бурхливий геній Ван Гога дозволив йому зобразити турбулентність, але також занадто складно точно висловити хвилюючу красу того факту, що в період сильних страждань Ван Гог якимось чином зміг сприйняти і зобразити одну з найскладніших концепцій, які природа коли-небудь дарувала людству, і об'єднати свій унікальний розумовий погляд з найглибшими таємницями руху, плинності та світла.